Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Вітре, брате, візьми мене з собою, візьми на свої крила політати. І з висоти пташиної я буду на свою неньку Україну споглядати. Україна — це наша рідна мати, волю свою неньку захищати. Та й всі знають наші вороги, нас не подолати, бо ми козаки.
Настрій святковий. Не сподівалася взагалі отримати таке задоволення на вокзалі, де люди всі спішать, де у всіх життя йде зовсім в іншому напрямку, в іншому темпі. І тут раптом таке свято.
Нас сьогодні запросили в місто Київ на День Святого Миколая та День Збройних сил України. Зараз, на жаль, такий час, що не очікують люди, що може якесь бути свято. Для людей це потрібно робити.
Ще, ще, ще!
Дуже неочікувано, дуже вражає.
Дуже класно, взагалі супер, мені дуже сподобалося.
Особливо в кінці такий неочікуваний яскравий фінал. Хочу подякувати всім нашим військовим, які нас захищають, дарують нам мирне життя.
І що вони дарують такий настрій.
Всім доброго здоров'я, всім віру в перемогу. І все-таки нас очікують кращі часи.